Здобути протилежне – волю, мужність, силу духу, міцність духовну. Бо коли прощається гріх, на місце те, що займав гріх, приходить чеснота. З Божою допомогою, безумовно, не сама по собі. З нашими зусиллями і з Божою допомогою нам треба стати співробітниками Божими, щоб ми зусиллями своїми намагалися досягти. А Бог, коли нам не вистачає сил, доповнить нашу слабкість, нашу неспроможність, надасть нам ту мужність, ті сили, той спокій, який сам я не осягнув, не здобув власним зусиллям. Але Бог бачить твоє зусилля, іде тобі назустріч і надає тобі те, чого тобі не вистачає. Приймаємо це і будемо звершувати це таїнство.